До нас звернулася пацієнтка з лівобічним коксартрозом третьої стадії та комбінованою контрактурою лівого кульшового суглобу. Була проведена операція по заміні лівого кульшового суглобу малоінвазивною технікою Суперпат. Пацієнтка сьогодні у нас третя доба після операції, ходить самостійно, активно, болі стали менші.
Да.
Як ви перенесли операцію у нас?
Ну, достатньо непогано. Лег- Легко.
Як, пере... Як перенесли анестезію?
Дуже добре. Нормально, вполне.
Є якісь, може, зауваження або пропозиції до клініки?
Ні, все дуже було просто шикарно.
Да, дякую.
Да. Все сподобалось, да.
Що, може, що можете сказати пацієнтам, які наважуються, може, бояться на операцію?
Необхідно знімати цю біль, тому що це просто неможливо так. М, Це просто не життя, а муки.
Ми вам бажаємо здоров'я, скорішої реабілітації.